Молодий командир, бродівчанин Максим Штурмай просить допомоги у зборі коштів на авто для свого підрозділу першого механізованого батальйону першої механізованої роти 67-ї окремої механізованої бригади, яка бере участь у бойових діях на Покровському напрямку. Потреба у машині критична. Авто необхідне для евакуації і безпечного транспортування воїнів з лінії бойового зіткнення. Усі машини, які були в розпорядженні їхнього підрозділу, вщент розбиті FPV дронами. Ситуація на напрямку складна, часу обмаль.
Бажаю всім найміцнішого здоров'я. Ми бійці 67-ї окремої механізованої бригади. Наш підрозділ виконує бойові завдання на східному напрямку. Для успішного виконання цих завдань нам потрібна надійна машина. Машина потрібна для евакуації людей з лінії бойового зіткнення, для підвозу їх туди, для підвозу провізії. Будемо всім вдячні за любу допомогу, за підтримку. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Кожна гривня – це крок до збереження життя наших воїнів. Необхідно зібрати 300 тисяч гривень. Номер картки Монобанку 48 74 1 000 29 26 55 46.